Так, всім привіт. Вчора ми пробували грати цю машину МЛ-ку. Випустив я вчорашнє відео. 5400 сыграла ставка, взяла Україна, але ми порахували трошки задороговато тут роботи, трошки більше, чим ми хочемо. Крім того, що ми бачимо, там, що удар знизу, розуміємо, що там може бути набагато більше. Так, сьогоднішній варіант, подивимося сьогодні. gle 550 E. В Україні я подивився, це гібридна машина, Mercedes гібрид. Подивився в Україні, їх аж одна штука. Так, де вона? Ось вона, 52 тисячі машина коштує. 52 тисячі. Один гібрид на всю Україну. Значить, по пошкодженням дивимось, що ми маємо. Так, передня частина, удар в морду. Капот під заміну, фара, понятно, дистронік очі вилізли, два радіатора під заміну однозначно. Да, тут видно по фотографіям, що телевізор пішов. Пластмаски, все, що це зверху, все поламалося. Потім все це зверху теж. Які там пошкодження під, ну, далі ближче до двигуна, там незрозуміло, все закрито по фотографіям, зовсім нічого не зрозуміло. Але розуміємо, що всі там патрубки, все-все-все, що там перед двигуном, я думаю, половина може бути пошкоджена. Тому якщо рахувати її, то краще цей момент врахувати. Ну, а з видимого того, те, що ми бачимо, то капот, фара, решітка бамперу, крило, я думаю, нове купувати і не потребується. Тут одна вм'ятина переднього крила, ну, значить, і кінчик ось тут завернутий. Але ж раді цього, ну, хто захоче, можливо, в колір купить собі білий, щоб вона була оригінальна, і капот білий, і питання закрито. В принципі, всі це полюбляють купувати в колір. Так, по задній частині тут все ціле, машина повністю ціленька. Хром блистить красиво. Так, по пошкодженням подушки салону, що ми бачимо? Потолок з тієї сторони цілий. Ремінь незрозуміло. Чи то він так натягнутий, чи не можна сказати, що він чи заклинитий, чи не заклинитий. По такій фотографії ми правильну оцінку не поставимо. З цієї сторони наче все нормально, тобто він на своєму місці. Сідушки цілі, руль цілий, торпеда ціла, під колінами все хорошо. Слідуюча фотографія. Бачимо, що це гібрид. Бачимо, що тут 100 пробігу. Невеликий пробіг. Такі машини можна розглядати як варіант для себе. Так, задня частина.
Салон, шкіра в гарному стані, мені подобається. Дивимось далі, що тут задні сідушки. Ну, чудовий стан, чудовий стан, все тут хорошо. Потолок, дивимося, чи нема збриж, там все хорошо, подушка там не стріляла. Переходимо надалі. Що там? Так, ну під капотку ми вже дивилися, тут зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ми можемо порахувати одне, а воно, як завжди, вилізе зовсім друге. В Україні у нас запчастин на таку машину небагато, можливо, прийдеться дещо купувати за кордоном. Плюс доставка, плюс час, плюс, плюс, плюс. В общем, це все може в хороший термін вилитись. Так, по цій стороні все хорошо. Що тут у нас? Трьохлітровий двигун, повний привод, ключі є, машина не заводиться і не їде. Тоже запитання, якби Run and Drive веселіше було б і якось було б. А чому вона не заводиться, не їде? Там же ще яка гібридна установка, то двигун же ж може не запускатися. Ну, воно пов'язане, можливо, хто не чув. Так, за цю машину хочуть 11 тисяч, продає страхова 11 020 доларів. На даний момент 6 тисяч доларів, 6200. Через годину і 3 хвилини вона грає. Якщо цю машину купувати, ну там 12,5, вона получиться тут нехай 24 з копійками, з половиною. Це вже з моєю роботою. Наскільки воно буде вигідно, ну, питання таке риторичне. Ну, в общем, подивимось. Якщо ми будемо грати, якщо ми і виграємо, я потім покажу, розкажу, що по чому. Буде рубрика «Що по чому». Ну, а поки що так.